Евакуація з прифронтових сел. Поліцейські вивозять родину Івахіних. У пані Олени семеро дітей. Всі їдуть до Запоріжжя.
Ми ж знаходимося в сірій зоні, це обов'язково для захисту дітей. Так як тут вже родина казала, є обстріли, краще перестрахуватися. Тримай для тебе. Оп. Давай застигну.
І мені, пожалуйста, можна?
І тобі зараз.
На евакуацію до Запоріжжя родина наважилась тиждень тому.
Після останнього обстрілу у батьків всі вікна повилітали, от, і діти лякаються. Та багато, магазин згорів, та центральна вулиця взагалі сильно постраждала, майже в кожнім дворі якісь збитки були.
Не хоче їхати з хати старша донька Даша. Дівчина навчається в кулінарному коледжі і з собою бере небагато речей, лише найнеобхідніше.
Ну, речі свої, зошити, щоб навчатися. І, виходить, все, мабуть.
Родина їде до старшого сина пані Олени. У Запоріжжі хлопець орендує двокімнатну квартиру. Івахіни сподіваються, найближчим часом вдасться повернутись додому.
Будемо дивитися по обставинах. Якщо тут буде спокійно, то може повернемося. От, ну, поки плануємо місяць-два, а там буде видно.
Виїхати до більш безпечних місць правоохоронці пропонують не тільки сім'ям з дітьми.
Люди різні, деяким страшно залишати своє помешкання, деякі не хочуть їхати в нікуди. Ми пояснюємо, що є змога поселитись, у деяких фінансові проблеми, тобто розповідаємо про виплати, які вони отримують як переселенці. Тобто, ну, люди різні.
Попри роз'яснювальну роботу, в Воздвижівській громаді залишаються 309 дітей. Батьки багатьох з них евакуюватись поки відмовляються.
Надіються на те, що, можливо, обстріли припиняться. Сьогодні тихо. Мотивують тим, що бояться залишити домівку, господарство. Разом з психологами проводимо роботу відповідно. Намагаємося переконати батьків, що безпека наших дітей – це саме основне.